Сімейний лікар є основою у новій системі охорони здоров'я, зазначив губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков під час свого візиту до навчально-методичного центру, створеного півтори роки тому на базі Підгородненської амбулаторії. За словами губернатора, саме Інститут сімейної медицини зарекомендував себе в Європі однією із кращих світових практик.
Любые изменения, любые реформы а, необходимо проводить просчитанно и очень осторожно, я бы так сказал. И семейный врач является основной и ведущей силой этого процесса. И поэтому в нашей области большое внимание уделяется а, квалификации, переквалификации, подготовке наших семей, семейных врачей.
У навчально-методичному центрі загальної практики сімейної медицини лікарі-інтерни та сімейні лікарі мають можливість вдосконалювати свої практичні знання. Тут вони отримують навички роботи на новому обладнанні, яким наразі оснащені всі амбулаторії регіону. А це і апарати для вимірювання внутрішньоочного тиску, і портативні офтальмоскопи, отоскопи, пульсометри та інші прилади. У дві тисячі тринадцятому році на Дніпропетровщині відкрито одинадцять таких центрів, і їх кількість зростатиме і надалі.
Я поставил задачу до конца этого года уже в каждом районе и в каждом городе создать такие учебные центры. Это даст нам возможность увеличить охват переквалификации наших докторов.
Сімейний лікар має бути багатопрофільним фахівцем. Тож у навчально-методичному центрі проводяться заняття з терапії, педіатрії, акушерства та гінекології, офтальмології, отоларингології та медицини невідкладних станів.
Это врач первого контакта, это тот врач, который непосредственно знает о каждом э, из жителей, которые он курирует, буквально все. В плане здоровья, в плане его психологии, может быть, какой-то особенности, потому что каждый человек по-разному болеет, даже одними и теми же заболеваниями, о социальной ситуации, о экономической ситуации. То есть эти все вопросы в конечном счете работают на здоровье этого пациента.
Допомагають сімейним лікарям освоювати нові знання провідні фахівці Департаменту охорони здоров'я, лікарі-спеціалісти з обласних лікувально-профілактичних закладів та викладачі Дніпропетровської медичної академії. Валентина Денисова, Об'єктив, двадцять сьомий канал.